Volkswagen Audi Gruppe Porsche Taycan. Машина була розроблена для великих потужностей, для зменшення втрат струму. Була зроблена високовольтна система не чотириста вольт, як у всіх автомобілів, а в два рази більша, вісімсот вольт. Я завжди казав, що це є як і плюс, так і мінус. Не випадково розетки маємо двісті двадцять вольт і трифазні триста вісімдесят вольт. Це машина, яка не любить великої вологості, не любить, коли є перепади температур, які збирають конденсат на всіх холодних металічних деталях. От. І от сталося те, що сталося. Під час зарядки вибили автомати і пропало світло в хаті. Як потім з'ясувалось, проблема в автомобілі. От, дивились, робили, що там зробиш. Хотіли шукати беушний чарджер, тому що дуже дорогий і дуже дорога заміна. Але е, толку з того мало, тому що Porsche не Tesla. Теслу можна підв'язати, той е, чарджер прошити, а з Porsche трохи, трохи не так. Не знайшли варіанту прошити, і тому прийшлось вести на станцію і платити за чарджер дві тисячі сімсот плюс дві тисячі за ремонт. чотири сімсот, навіть більше обійшовся ремонт. Зараз покажу вам, який чарджер. Такий у нас чарджер повністю з усіх сторін запаяний. Отак це виглядає. В Італії виробляється. Тільки роз'єми виходять з нього. Зараз я спробую його розібрати. Тобто тут є у нас охолоджуюча рідина. Все воно тут, бачите, повністю запаяно з усіх сторін. Ну і що? А <laughs> роз'єми з того з всього заізольованого виходять високовольтні на вісімсот вольт роз'єми. Нікуди не дінешся. І вони кудись входять, де збирається той же конденсат, де з часом збирається бруд.
І пробиває ізоляція. От замінили чарджер, але я, ну, на сто процентів не впевнений, що е, наступного разу, коли буде сира погода, перепади температур, знову конденсат не зробить свою погану справу. Насправді пробой ізоляції проблема не тільки Porsche Taycan, це проблема всіх електромобілів. Просто ризики менші, скажімо, у Тесли чи у будь-якого іншого автомобіля, де високовольтна система на чотириста вольт. Але все ж не раджу, коли вологість повітря висока, зранку заряджати автомобіль, тому що конденсат разом з солями, з брудом може зробити своє діло. Нехай трошки машина проїде, хоч пару кілометрів обдується повітрям, зійде роса, конденсат, і тоді можете заряджати скільки завгодно, нічого поганого не станеться. Будемо розрізати, подивимося, що там всередині. Ось майже вся рідина витекла. Ну що, будемо різати. Є така макіта в мене. Вперед. Цікаво, чи я вгадав. Має бути плата знизу, щоб не пошкодити плату. Хоча втрачати нічого. Все рівно він неісправний, але ж може вдасться відремонтувати, хотілося б не пошкодити. Ще не повністю обрізав, але вже можна отак підняти. І що тут є? <laughs> Ніфіга, тут знов якась стінка там. Добре, буду обрізати той алюміній. Так. О, так і є, метал. Ага, плати з всіх сторін, вон я вже прорізав, де. Отак воно виглядає. Неремонтопригодна штука. Треба було мені з тої сторони, напевно, різати. Зараз я спробую ще з тої сторони різати. І так зіпсовано. Відрізав екрануючу ту бляшку. О, що це? Ага, це дроселі. Так, трансформатори.
Ось у нас перетворювач напруги. От. Да. З жодної з сторін немає як різати. Ну хіба що не знаю. Так точно треба запускати круг, щоб він не заходив далі. Коротше, штука не ремонтопригодна. Хтось заморочиться і мій експеримент покаже, що воно там всередині. Ось, бачите, як тут все виглядає. Ну, в принципі, розрізати таки можна. Повідкручував і роз'єм вилазить. Зараз болтики повиймаю і роз'єм вилізе по любасу. Бачите? Можливо, у когось буде внаслідок аварії поломаний роз'єм, то ось є, пишіть. Ну, навряд чи таке станеться, але все можливо. І до роз'єму можна долізти елементарно, бачите. Тепер знаєте, де, де як різати. Потім можна заклеїти герметиком. Тобто замінити роз'єм можна. Він теж міг обгоріти у когось чи як там. Як ви розумієте, моя подальша розборка вже не для ремонту, а просто інформативно. Можливо, хтось буде ремонтувати, знатиме, де різати, як різати, ну і де що знаходиться, щоб нічого не пошкодити. Бачите, як роз'єми тут не, не близько тут знаходяться контакти. Ну, в принципі, в пару поверхів плати. Ось залита плата всередині, роз'ємами з'єднується одна з другою. Коротше кажучи, труба діло не ремонтується при найбільшому бажанні. Чарджер треба купувати, а ще й проблема не прошивається. Треба дві тисячі платити за прошивку, за роботу, за те, що вони відкрутять цей, вставлять новий і прошиють. Офігеть. Не ремонтується взагалі при найбільшому бажанні. Далі експеримент можна закінчувати. Вже, будь ласка, конденсатори у нас є просто навалом, електролітичні транзистори, все з цієї сторони.
Ну, таке воно цінне. Як кому. Короче, з цієї сторони взагалі нічого цінного нема. Ферритові оці е, кільця, трансформатори і конденсатори отакі. І все. Більш нічого немає. Все цінне з тої сторони. Кручу оцим бошиком, як тупо зроблено. Інженери наскільки тупі. Коли е, пальцем отут доторкуєшся, воно перемикається саме. Невже не можна було в іншому місці, де не заважає? Разів п'ять перемикав, поки відкрутив. Ось, бачите, все залито повсюди. Це спеціально так зробили вони, щоб ніхто не передер їхню систему. Тут, виходить, всередині між платами охолодження йде. Алюміній, сплошна деталь суцільна. Кілька поверхів плати. Страшне. <laughs> Навіть нема що рипатись його ремонтувати. Отакий він, чарджер. Як накриється, то відразу рахуйте по пандос. чотири тисячі сімсот євро. Думайте, купувати, не купувати. Потужні такі машини. Купа є отаких конденсаторів. чотириста двадцять вольт, шістдесят три мікрофаради. Колись в такому корпусі на чотириста двадцять вольт хіба <laughs> два мікрофаради було, а тепер ось як зменшили. От і все. Чарджер <laughs> нікуди, крім як на смітник. Щоб зрозуміти, що чарджер Тайкана не ремонтопридатний, витратив мінімум годину часу, стер круг на болгарці. Ну, але, можливо, комусь допоміг. Хтось, може, ще мав би таку ідею спробувати ремонтувати. Але головна допомога в іншому. Е, сируваті ще вони, ці автомобілі, всі крім Тесла. То не є реклама Ілону Маску, але насправді Тесла просто на дві голови вище будь-якого електромобіля. І чарджер кращий, і ну, все краще. І відкрутити, і відремонтувати все краще. Хоча у Тайкана набагато краще, ніж у інших автомобілів. Мерседес, Б М В там взагалі гімно електромобілі. Якщо хтось з вас є власником Porsche Taycan, я не раджу зранку, коли роса всюди, <laughs> заряджати його. Проїдьтесь, нехай обдує вітром його, і тоді можете вже ставити на зарядку.